Всім привітулі! Ми сьогодні їдемо додому.
Таня, крем забула.
От, ми вже зібрали валізи, я вже вдягла свої панчохи <laughs> і будемо виходити.
Крема нема. Буду ще з кремом.
Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Ось вони. Які вони класні, в них не жарко і вони дуже мене рятують від набряків після довгої дороги. І зараз ми будемо 4 майже години їхати, 3,5 в машині, потім ми будемо сидіти в літаку, потім ми будемо, верніше в аеропорту, чекати свій рейс, потім ми будемо летіти в літаку 2 години, потім ми сядемо і будемо, скільки та там годин, 16, по-моєму, їхати, чи 20 <laughs> в автобусі. І от, і це моє спасіння. Все, зібрані, вдягнуті і
Готово.
І я
все забрали.
Да.
Тумбочки всі перевірили.
Та-да.
Оті всі перевірили.
Всі.
А отам на кухні все перевірили.
Та вроді.
<laughs>
Чай не взяли.
Да, ото чай. Ми його не взяли, но я думаю, що ми переживемо.
Ну його вже нема куди класти. Пакетика немає, щоб його покласти.
Так, все, ну тут
Ще якби був маленький пакетик.
нічого нашого не залишалося. Ми тут нічого своє начебто не клали. Сьогодні, до речі, нормальна така температура на вулиці. Вон, бачите, не спекотно, сподіваюся. Мочалочку дарю. Ні, ладно.
Що ти за маленький пакетик? А там великий пакетик тут.
Попити водички.
Та великий, ні, я кажу, був би маленький, я б чай забрала, а великий тащить ще з собою пакетик. А маленький вже.
Я тобі хочу сказати.
Попийте води.
Бо я зараз. Подожди.
Все ж таки чайок поїде в Черкаси. Я більшість всього всунула в валізу, тому що ми цей раз її здаємо в салон, ой, туди в багаж. От. А тут все таке, що під рукою, легеньке, легенька сумочка получилась. Ото наша валіза з їжею. І оце теж тут. А, це ти що, собачкам?
Да, то я забираю з собою в руку.
Понятно. Так, ну все. Оце беремо на плече. Воду хтось візьміть. Мам, візьмеш?
А я кульочок чи это собачкам.
Так, оце забираємо. І у нас немає світла з самого ранку. А, і це ще моє.
Я те не їм. Вони не смачні.
Смачні конфетки ми тут у них вже знаємо, які, тому зранку беремо. Я беру з перцем. <laughs> Мама з кавою. Опа. Hello. Давайте. Так. Тут я сейчас сюда.
Вот это сюда. Їжа. <laughs> Їжа. Бачите, чіпси. Все, ми завантажились. Бай, Албанія. До нових зустрічей. Ми обов'язково повернемося. Нам подобається тут. Ага, ні.
А так.
Ні, ну це ж яка краса. Просто неможливо не знімати вам це. Тунель проїжджали, такий довгий, я не знаю, ми хвилин 10 в ньому їхали через скелю, мені здається. Теж такий облаштований, знаєте, цивілізований. Ну, не віриться, що це можна побудувати скрізь скелю таку технологічну споруду.
Ми їхали такі ошарашені тим, що ніхто навіть не зняв, да?
Та я така їхала, я боялась моргнути. Там він такий достатньо вузький, і там купа лампочок, світлофори є, обмеження різні.
Указателя, да.
Да, і там ще пікали на мене ззаду, що я трошки повільніше почала їхати, а там треба було 60. Машина ця, звісно, так бідна, і вона от 60, оце вона їде 60, і вона вже впрягається реально. 80 ми можемо розігнатися тільки коли ми вниз котимося, і я трошки підгазовую. Nissan Micra, 1,4 бензин. Я не знаю, що так йому важко. От. По городу ок, взагалі не відчувала я цього. По місту.
Ой, дивись, як класно проїжджаємо. Це ж на цей міст, що.
Ага. Да. От, пожалуйста, ну дивіться. <laughs> Чуєте машину? У-у-у, бідолашна така. 40, фух, наша швидкість. Бачите прикол? Ми щойно завезли тітю Іру з сумками, вигрузили біля аеропорту. Це був маленький стрес, але ми це зробили. І приїхали по точці на карті, де ми маємо здати машину в оренду, ну, машину, яку брали. І тут немає цієї точки. Тобто був вагончик, ми приїжджаємо по точці, вагончика немає. Думаю, ну, значить, трошечки навігатор обшибся. Починаю бігати тут повз, нічого ніде немає. В общем, Маша мені більш точну геолокацію скидує. І я знов іду в кружечок і записую, говорю, вот вагончик тут должен стоять. Він тут стояв, його тут немає. Дерево стоїть, вагончика немає. Дерево там, точка там, а вагончика там немає. Але там багато машин. Але ще ці хлопці сказали, що їх не буде сьогодні, там вони тільки ввечері будуть, тому залишайте машину, там ключик сказала, де залишити. От, і все. І сфоткайте нам, що ви її залишили, прикиньте. От, коротше, туди їдемо. Ото там вагончик вони прибрали, походу. Але там багато машин стоїть.
Ну,
А чи ж вночі було? Я взагалі не пам'ятаю. Ми зараз влог передивилися.
поставимо.
Кінець.
Поставимо
Перевіряємо, чи все ми забрали. <laughs> Ця хай так і лежить, це оттуда. І вон, ми знайшли будочку. Он вона, але її перенесли, бо вона була точно під оцим деревом. У мене все зафіксовано. Там ще собачку годували вони. Отут стояла будка. <laughs> Так, зараз робимо фото, що ми тут залишили машину. Ну все, ми точку на карті вже зробили, все відмітили, Маші скинули, пес до нас прийшов, такий прикольний. І чекаємо добро від Маші, що ми можемо піти. Наш рейс, кстати, на півгодини змістили пізніше. Ну все, ми залишили у щирі машину. Куча геолокацій накидали, я не знаю. Нам сказали покласти ключик на колесо. Мабуть, вони вже відбили машину давно. Так, швиденько-швиденько ми повертаємось в аеропорт, ми вже он майже прийшли. Таїра, мабуть, вже хвилюється, бо ми щось довго. Але наш рейс на півгодини перенесли пізніше.
Це було Я вже підключилась. Це вже було непросто.
До аеропорту Wi-Fi?
До аеропорту, побалакала з Альоною, побалакала з Андрюхою.
Та ви що?
І вже стою вас чекаю, замерзла.
Уявляєте, перенесли той ларьочок. Ми приїжджаємо на точку, немає нічого, тільки машини стоять, ну там багато этих самих. І немає этого вагончика. Я в відео подивилася, як виглядала вивіска, як виглядало дерево. Дерево є, вивіска є, вагончика нема.
Значить, вони переїхали.
Да, ні, вони перенесли вагончик туди, в іншу сторону.
Трохи далі, да. Ми його знайшли.
Ну, коротше, все, залишили.
Ви не замерзли?
Та ні, ми там гасали.
Бо я тут стою, тут якийсь то лі сквозняк,
Ми
Вітер тут, да.
то лі не можу зрозуміти, бо так дує, я вже вділа
бігли, ти що, ми ж не...
Так, ну що, давайте переходимо
зверху кофточку.
Давай.
от туди ближче, на ту сторону.
Слухай.
Ми йдемо всередину аеропорту і будемо зараз розбиратися, куди нам далі, що ми будемо робити.
Ми зараз туди зайдемо, назад не вийдемо?
Вийдемо, вийдемо.
Вийдемо. Тут же ж ще просто зона така. Вільна зона, скажімо так. Оп. Все, і якщо захочеш вийти, вийдеш собі. Так, В4, 51, 71. Варшава, 20, 24. Це у нас що? Все, я знайшла 2024 оці стійки і зараз заберу маму з Ірою, і ми підемо реєструватися на рейс. Нам треба здати багаж в багаж і отримати свої квиточки. Ось. Щоб ви розуміли. <laughs> У нас дуже багато їжі, а ми ж її не можемо з собою взяти. Тому ми тут розклалися трошечки, здали валізи і тепер бігом їмо.
Подожди, а чому ми не можемо з собою взяти?
Ну, не знаю, оцю колбасу нам в салон не дадуть забрати.
Ти думаєш?
Думаю, да.
Це ж їда.
Угу. Все, ми пройшли паспортний контроль, все перевірили. Ми навіть йогурти і ковбасу з собою забрали, щоб ви розуміли. Йогурти по 115, три штуки не забрали. <laughs> Два, три лотка з колбасою і яйцями і один лоток з сосисками. Я не знаю, і чіпси. Дві пачки. Вони над нами зжалились, поняли, що нам далеко, мабуть, їхати, у нас стільки їжі.
Що ми голодні, так?
Що капець. Так, тепер нам треба знайти наш gate. От, там є табло, зараз я буду дивитися, чи вже він є. О, ні, дівчатки, хто в окулярах, ідіть дивіться, я туди не бачу.
Спуститься. Може, ми зря
Ах, ні, отам, мабуть, десь спуск. Зараз подивимось, звідки люди йдуть. Ні, ну всі ж тут гуляють. Як там вони спускаються? Пішли, пішли. Спустимось. Що, треба було десь вниз вниз? Так. Як спуститись вниз? Вся толпа йде оттуда. А, ми знайшли. Все. Так, як ми і предполагали. Наш gate 8. Там найбільше людей чомусь. Все, ми пройшли всі етапи і gate. Мама не потерялася. Ось вона. І сумочка з нею. Всі сумочки з нею. Чекаємо, поки нас випустять на вулицю, бо тут спекотно. А ми вдягнуті. Нас посадять в автобус. В прошлый раз ми йшли пішки, <laughs> коли їхали сюди. А ми пішки де йшли? А я вже не пам'ятаю. Польщі. Ух ти. Ха-ха. Такий вхід цікавий. Там звичайний, а тут ось такий.
Ми всі втрьох летіли окремо, на різних місцях у нас були квіточки. Я сиділа між двома хлопцями, один молодий худенький, другий такий здоровий мужик-поляк. І ми, добре, що недовго летіли так разом. Всього лише 2,5 години був переліт від Тірани до Варшави. Це вже я знімаю нашу посадку, вона дуже красива. Я вже не витримала і почала знімати, хоча я не сиділа біля вікна. Ну, якось так красиво було, я вирішила, що цей хлопець потерпе трошечки мою руку перед носом у себе. І він терпів. Хочу вам поки розказати один лайфхак, який, можливо, комусь згодиться. Коли ми летіли ще в Тірану з Польщі, з Варшави, ми брали пріоріті, тобто ми мали з собою рюкзак і сумку на валізу на колесах. І ця валіза була трошки більшого розміру, ніж допускається в Ryanair. Ну, ми не були впевнені, що вона пройде. І там почали перевіряти валізи. Що я зробила? Я стала за хлопцем, у якого дуже великий рюкзак. Очевидно було, що його будуть перевіряти. Я це розуміла, і ми вклинились прямо за ним в чергу. І прямо перед нами цей хлопець проходить, його відправляють на перевірку цього рюкзака, а ми проходимо спокійно втрьох до там, де показують квиточки, і далі нас пропустили. Тобто, якщо би перед нами стояв хтось з адекватною сумкою, можливо б нас відправили на перевірку. А так як перед нами стояв хлопець з великим рюкзаком, величезним просто, я розуміла, що його, скоріш за все, захочуть перевірити. І щоб там не створювати чергу, вони не відправляють туди занадто багато людей. Тому що насправді багато людей, у кого <laughs> валіза більше, ніж потрібна. Але через одного відправляють туди. Тому, якщо у вас така ситуація, що ви не впевнені, що вас пропустять, обирайте людину, яку точно не пропустять, і ставайте просто за тією людиною. У вас будуть великі шанси пройти, що вас не зачеплять, тому що не будуть хотіти створювати ще додаткову чергу з тих людей, яких треба перевірити. Ось такий лайфхак, сподіваюсь, комусь він зекономить 75 євро. От, а ми вже приземлюємося, об'являють посадочку, і я зняла для вас цей ексклюзивний завжди момент, процес посадки, момент посадочки.
Of careful open the overhead compartments and things may fall and cause an injury. And check the seat pockets in front of you for personal belongings. You might have a blood on board with you.
Ми долетіли! Ура! Так. Я зустріну наших. Ми сиділи в різних місцях з ними. О, ні, це не вони. Ладно, зустрінемось в аеропорту. Ну, вони вже тут. Моточки вони. А що, вас раніше з літака випустили, чим мене, да?
Да.
Які ви шустрі. Як долетіли?
Отлично.
<laughs> Спали?
Ні, я не спала.
А я теж. Я посередині сиділа.
Я не сиділа з краю, ну тут Спала я колись, що ж вони з ними робили?
Зупинився. Мій останній <laughs> не доїхав до мене. Трошечки. Що, порвався чехол, да?
Zostawiony bagaż zostanie usunięty ze względów bezpieczeństwa.
Да, порвало, аж як наче його зубами щось рвало.
Dla Państwa bezpieczeństwa prosimy o zgłaszanie informacji o pozostawionym bagażu
А то
У мене цілий.
wysłaniem ochrony lotniska.
піднявся.
Pozostawienie bagażu bez opieki będzie skutkować nałożeniem na właściciela kary grzywny lub mandatu.
Так, все. Ура! Ми долетіли. Ще тепер треба доїхати. Ми якимось чудом вийшли з аеропорту. Тут кругом виходи, і нам треба було знайти той вихід, який веде до автостанції. Автобусна станція, на якій нас чекає автобус з Черкаси, буде їхати. І я оператору написала, говорю, а як тепер нам знайти цю автостанцію? Вона мені скинула короткий відеоролик, як вийти з аеропорту, куди повернути. І ми там замедлювали, тому що воно дуже швидко, нічого не зрозуміло. Но ми справились.
О, може, це він і їде. От. О, так, це термінальчик наш. Оце автобусів немає поки що. Ось єдиний під'їжджає. І це він. Нам дали номер 6914. Це наш. Як ми вчасно. Да? Як тобі дорога? Ми вже пересіли в інший автобус. Ну, це входило, ця пересадка, входило в квиточок. Квиток на автобус нам обійшовся 1950 гривень. З Варшави, з аеропорту нас забрали.
Там був зручний автобус, але їхав він так, що всі кишки рвали.
Да, там був Ікарус. Да. Ну, в принципі, більш-менш адекватно.
Я вообще спала, я нормально їхала.
Я теж спала, у мене ще на півдороги вийшла сусід, пересіла вона, і я лягла вообще на дві сідушки.
Да, вообще.
От. Але потім в Києві вже нас пересадили в цю маленьку маршрутку. Тут, звісно, капець. Хорошо, що не так довго їхати.
Є всякі гаджети, які можна під задницю підкласти, ноги причепити, тому що ужас.
Да. Ой, ну, головне, що через годину ми вже будемо вдома.
Да.
Ми вже в Черкасах на ЖД вокзалі. Чекаємо нас зараз. Чекаємо, зараз нас забере Артем. От. Чекаємо тут поки що в теплі, тому що на вулиці вже не Албанія. Але ми доїхали і ми щасливі. Ура, ура! Привіт, привіт!
Обціловали, обціловали собаку. Обціловали.
Да, зуби не чистила. Все, зустріли Кеті.
Все, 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 мы завтра. Не, падать не надо, не надо.
Кеті в шоці була, прямо на вулиці її зустріли.
Не надо падать. Не, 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 Катю, не надо падать, ну не надо падать.
Ось така зустріч через 2 тижні. Кеті була дуже щаслива, мама ще щасливіша. Ну, а ми з Артемом поїхали додому і провели чудовий вечір разом. Всім дякую за перегляд.